Слава Ісусу Христу! Хотів би задати питання і якраз спробувати, щоб ми у світлі цього запитання, у світлі Слова Божого порозмірковували над собою, а саме над християнством. Хто такий християнин? От якщо от якась людина ніколи не знала ні про Бога, ні про християн, і дізналася, що ви християнин. І от задає питання, хто ти? Хто це християни? Як би ви відповіли, як ми кажемо, по-дитячому чи от дуже просто, щоб людина, яка зовсім не розуміється, не читала ніколи Біблію, Євангелію і не знає, хто такі християни, як би ви їй дали відповідь? Біблія нам дає різні образи, які через призму, через погляд цих образів ми ніби якраз починаємо розуміти суть, зміст християнства, разом з тим в простих речах ніби відкриваються головні акценти християнства. І є один образ, як на мене, він дуже-дуже простий, зрозумілий і в якійсь мірі найбільш популярний. Разом з тим, мені здається, останні не то що роки, а десятиліття, все більше його соромляться називати або говорити. І навіть коли починають говорити, то починають якось все рівно трошки з іншого ракурсу дивитись, тобто з іншого погляду дивитись на цей образ. Я хотів би зачитати текст, якраз з цього тексту, що ми взяли оцей образ і поміркували. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, двадцять шостий віршик. Івана дванадцять, двадцять шість. Якщо хто мені, це Ісус говорить мені, служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Образ слуги. Якщо от ми подивимось, хто такий християнин, то один із якраз простих, зрозумілих образів – це слуга. А вже ж в нашому устрої державному прямо немає вже такого устрою, як слуга. Але в цілому ми всі, особливо хто школу проходив, знайомим з поняттям, з розумінням, хто такий слуга, бо інше слово є раб. І якраз попередня проповідь теж сьогодні звучала і використовувала оцю ідею як образ раб, що Бог дає своїм рабам нам таланти, можливості, і наскільки що ми їх використовуємо. І отут Ісус бере і каже, хто слідує за мною, ото слуга, і де я буду, там мій слуга. В нашому суспільстві, як я почав вже трішки говорити цю думку, все більше і більше починають ніби соромитися цього образу, зокрема християни.
Е, можливо, якраз на перевагу десь хочуть більш розвивати образ «ми діти Божі», ми не слуги, а діти. І а вже ж Бог показує нам і образ, що ми діти Божі. Кожен, хто повірив в Ісуса Христа, стає дитиною Божою. Але там, в тому образі, якраз елементи батьківського серця до нас, наскільки Бог піклується, любить нас, нашого серця до Бога, наскільки нам варто довіряти, сприймати щиро нашого Отця Небесного. Но коли ми говоримо, як нам жити на землі, як нам проводити час, як попередня проповідь вже звучала, як нам використовувати можливості, то якраз ми бачимо, що Бог дає нам прямо гарний образ слуги. Хто такий слуга? Це той, хто служить не ради себе, не в ім'я своє, а ради когось, ім'я чиєсь. Він досягає цілі, бажання свого пана. І ось Бог говорить, що найліпше, що може стати зі мною тут на землі, це коли я справді повірю в нього і отримаю вірою даром спасіння. Но Бог не зразу мене забирає на небо, а я тут продовжую жити на землі. Ну, от, чимало із нас якраз вже не перший рік проживають на землі, віруючи в Ісуса Христа, як свого Спасителя. Як нам жити? І отут у нас ніби можливість розвивати стосунки з Богом, як то кажуть, по двох сценаріях. Перший сценарій – це ми повірили в Бога, який благий, добрий, люблячий, Спаситель наш. І ми десь більш договорюємось з ним в такому форматі. Боже, благослови мене, благослови моє життя, мою долю, моє, моє устрой. Ти бачиш, в мене плани, в мене цілі, я хочу мати машину, хату, сім'ю. Ну, я просто для ілюстрації. І в нас є бажання, прохання, цілі. І ми прохаємо Бога: Боже, благослови, Боже, устрой, Боже, направ. А я, Кибукевич Анатолій, дякую тобі за те, що ти в мене є такий добрий. Тепер другий сценарій, коли ти кажеш: Господи, я вірю в Тебе, і я розумію, що я толком не знаю, як найкраще прожити життя. Тому я, Кибукевич Анатолій Григорович, хочу пізнавати, що є воля Твоя, хочу дізнаватись, які Твої цілі, і Ти мені вкажи, Ти мені покажи, що робить, як робить, і заповни моє життя своїми цілями, своїми планами. А я, як слуга, готовий буду виконувати це. Одна зі два сценарії. Який нам хочеться вибрати? Правда ж цей? Ну і більш похоже наше життя на який сценарій? Боже, благослови, Боже, устрой. Ну, разом з тим, якщо вникаємо в Боже Слово, і набагато кращий для нас сценарій, який?
Боже, вкажи. Боже, направ. І от бачите, в нас завжди ніби боротьба, який сценарій ми вибираємо. Хоча оцей сценарій нема Біблії. Це людська природа більш диктує нас. І ми стаємо ніби в центрі нашого життя, нашого світогляду. І ми головні. Боже, благослови мене, дай мені, бо ти ж мене любиш. Що дуже цікаво, якраз оця ж ідея, дитинка маленька, вона думає, що світ навколо неї кружиться. І все їй має бути. Ну, мама, чого ти не це? І якщо не це, то ти, знаєш, мене не любиш. І от все навколо дитини, але в якомусь моменті, особливо маленькі діти, це нормально, що все навколо них. Крик, е, і вже мама біжить до них. Ну, я не буду вже імітувати або ілюструвати, але все навколо них. Но приходить якийсь вік, і вже навіть п'ять чи сім років, і якщо дитина тільки починає для себе жити, вона егоїст. І це велика біда росте для батьків і для суспільства. Людина, яка не вчиться відповідальність брати за своє життя і не вчиться служити, вона проблема для сім'ї, родини і суспільства. І наоборот, якщо що ми все більше, благословляючи, наприклад, дітей, но розвиваємо, що служать і вдома, і скрізь, починають брати відповідальність за щось, вони починають бути свідомі. Як ми, можна так сказати, загально толкові діти для сім'ї, для суспільства, для церкви помісної. І от ми маємо побачити себе. Я більш на який сценарій згоджуюсь? Я більш по якій дорозі рухаюсь? Я слуга Христа? Чи я, як от, вибачте, ну це такий маленький-маленький хлопчик, який психує і все дай, зроби, подай. Якщо не так, то, Боже, то може тебе нема, або може щось не то. Наскільки важливо зрозуміти, що ми, люди, обмежені в погляді, в розумінні. От як маленька дитина не все розуміє, не все може збагнути, отак ми, але ми набагато більше обмежені в погляді, зокрема, якщо ми дивимося поглядом вічності, Бог всемогутній. Ну, типу, якщо от ми дивимося, що доросла людина і що дитинка маленька, яке розуміння, який світогляд, це, ну, різниця є, але ця різниця набагато менша, ніж я і Бог. І от як важливо довіритись Богу.
І от якраз елемент слуги, що він не просто заставляють його, а слуга оцей добровільний, який усвідомлює, нема нічого ліпшого, як служити мому Творцю, як служити мому царю, моєму пану, бо він найкраще для мене знає, бо він хоче найкраще для мене, тому в мене є довіра до нього, тому в мене є вірність йому, тому в мене є віра в нього. Оце такий слуга. Що дуже цікаво, тут ще таке слово, хто слідує за мною. І отут слуга не просто який, якого заставляють, іди зроби те і все. І пан якби збоку. А от бачите, слуга, який дивиться на свого царя, на свого Бога, на Ісуса. Унікальність нашого служіння, що Ісус Христос сам прийшов на цю землю і показав, які цілі до, потрібно робити. І Филип'янам якраз написано, Він умалив себе до кого? Огієнко прямо каже, раба, інший переклад, слуги, щоб показати нам, як жити тут на землі. Яким чином? Як слуга, як раб. І ми не просто заставлені, це наш вибір. Але вибір, який Ісус показав на прикладі собі, що немає нічого ліпшого, як служити. Служити. Пам'ятаєте оцей епізод, коли учні не дозволяли, щоб Ісус мив ноги їм, зокрема Петро. Но Ісус якраз каже, я на те прийшов, щоб послужити. І якщо я тобі не послужу, ти не будеш мати частки. І от тим самим він деякі доктринальні питання розказав Петру, но і приклад подав, і ви робіть так, служіть один одному. Служіть. А як нам служити? Матвія двадцять п'ятий розділ каже, я був голодний, ви що зробили? Накормили. Тобто слуга – це той, хто має мислення слуги і бачить потреби, і їх що? Реалізовує. Що може рука його, те він робить. Сьогодні і вже, і на тому місці, де він є. Бо інколи нас знову друга вже така думка, що інколи вже і ми маємо розуміння, треба служити Богу, треба бути слугою Ісуса Христа, але треба десь наче поїхати. Ну, в якусь Африку, як мінімум. Але от Біблія нам показує, от там, де я вже живу, до речі, в моїй сім'ї, в моїй родині, в моїй помісній церкві, от там же, де я є, і якщо я можу що робити, вже сьогодні теж в першій проповіді це говорилось, роби це, служи.
Я був хворий. Що ви зробили? Матвія двадцять п'ятий розділ. Відвідали. Є потреби, і я можу послужити. От оце і є слуги серця. Я хочу, щоб особливо ми могли десь ніби, знаєте, як зупинитися і подумати, а скільки людей навколо мене може справді розпізнати мене як християнина, як слугу Христа. Ми, от бачите, більшість часто думаємо про слугу в якомусь максимальному варіанті це служитель. Він має служити. Ну, бо він служитель. Але ми не забуваємо, що коли ми говоримо про служителя, тобто про пастора чи про інші якісь керівні посади чи ролі, точніше ролі, це більш про організаційні речі. І вже сьогодні теж говорили цю, цю трошки думку. Коли ж ми говоримо про сенс, про зміст християнства, то немає такої людини, яка щиро повірила в Ісуса Христа і не збагнула, що служити – це найліпше. Тепер Бог не заставляє і не дає нам оцю ідею, що чим побільше ти зробиш, або чим якесь видніше служіння, тим краще. Ні. Головна думка, що може рука твоя, те роби, де ти бачиш потребу і там можеш долучитися або служити, от те роби. Помните дві лепти вдови? Вона фінансами в даному випадку послужила, но і своїх таких е, життєвих моментів. І, до речі, віддала найбільше, або все. І Ісус якраз показав їй її як приклад служіння, довіри до Бога, вірності до Бога. Ми маємо розпізнати своє життя, чи воно йде по дорозі служіння, чи я служу Богу. Як виявляється моє служіння Богу? Дивіться, ми навіть сьогодні приходимо на зібрання, але я хотів би, щоб ми побачили, в більшості ми тут не служимо. Є хто проповідує, є хто, можливо, організовує інші якісь служіння, там спів чи ще щось, і в якійсь мірі це можна назвати служіння. Но коли ми говоримо в цілому, от як ми приходимо, то вже сьогодні теж використовувалося слово як прохожани. І наша ціль зібрань – це збудуватись, це зміцнитись і прославити Бога, подякувати Богу. А наше служіння, воно і вражається в церковному служінні, але це тільки лише один пазлик, а так все життя, коли я бачу яку потребу в Церкві Божій, в Царстві Божому, в родині, сім'ї і в інших суспільних якихось, ну, сферах, коли я бачу і можу це зробити ради Христа, це і є служіння. Ради Христа, ради Божих цілей, служіння Богу. І от ми говоримо, і ми говоримо, що це привілегія.
Це не просто заставляє Бог, а це привілегія бути слугою Христа. Зауважте, лише навіть в цьому віршику одному Ісус дає не просто якісь такі зобов'язання найбільше, а дає якраз привілегійні речі найбільше. Де Він каже, то слуга, він слідує за мною, він робить те, що я хочу, те, що мені до вподоби, оце слуга. Но далі він каже, де я буду, там мій слуга. Я хочу, щоб першу обітницю ми побачили, Бог сказав, що слуга мій, він не буде залишений мною. Він іде за мною, і я буду разом з ним завжди. Особливо зараз, в час війни, важливо якраз усвідомити, що лише слуга буде з Ісусом. Я це дуже громко сказав, але я хочу, щоб ми оцю думку відчули. Де я, там і слуга буде. Що якраз захист Божий, Ісус супроводжує нас, коли ми служимо Йому. І ми цю думку якби знаємо, але до кінця часто не розвиваємо, не глибоко розмірковуємо. Обітниця Божого благословіння, зокрема присутності в нашому житті, виражається, оказується, в моєму служінні Богу. І ми це не раз можемо побачити, як в житті учнів, так і в нашому житті, що справді, чим більше ти служиш, служиш ради Бога, тим більше ти відчуваєш Божу присутність, Божий устрій в твоєму житті. Друге, що подивіться, що Ісус каже, хто мені служить, того пошанує мій Отець. Ви розумієте, що от є люди, які можуть пошанувати вас. Помните, а один чоловік прийшов до свого царя, і він запитав його, як мені пошанувати людину, яку я хочу так проявити їй повагу. Він не гроші просив. І бачите, гроші, оказується, в пошані не саме грає більше роль. Він вирішив, що от сама більша буде повага, пошана – це коли на царський конь, на царську колесницю точніше, і от по-царськи його провезуть по вулицях столиці. Я хочу, щоб просто оцей образ нагадав нам, щоб сьогодні, які б досягнення ми не мали б, як би нас не шанували, ну це просто сміття на фоні того, що Бог шану, хоче прошанувати або готує яку шану тим, які служать Йому. Ми не можемо до кінця уявити, як Бог буде шанувати, але ми точно бачимо, Бог дасть вінці, Бог дасть служіння вічності. І інший аспект, який Біблія відкриває, але це лише як то один пазлик того, що Бог приготував тим, хто служить Йому. І тут ключовий момент – це не просто все знати, що нас чекає, а довіритись, повірити Богу, що хто-хто, но Бог пошанує тих, хто служить Йому.
І якраз служіння Богу – це не питання ключове спасіння, бо спасіння ми отримуємо даром, по благодаттю. А ключовий момент, що Бог нагороду дасть, зокрема, пошанує мене. І тут, на землі, часто, на ключовий момент вічності. Ось чому по-особливому ми надихаємо, щоб служили Богу, були активні в цілях, цінностях Божих. Бог любить нас настільки, що має задум, має план найкраще для нас. Але він заключається не в тому, що я випрошую у Бога, що я бажаю, а в тому, що я довіряю Богу як Творцю, що я вірую в Ісуса Христа як найкращого, того, хто мені вкаже, як жити, які цілі досягати, як і що розпізнавати в своєму житті. Тому буквально слуга Божий – це той, хто розпізнає щодня, де я можу послужити, досягаючи Божі цілі. Де я можу, як я прикласти відповідальність, старанність, жертовність, щоб прославився Ісус Христос. Я хотів би, щоб ці роздуми, вони нас надихнули, що в більшій мірі розпізнавати, як це бути слугою Христа. Я вірю, що лише роздуми і молитва перед Богою: Боже, я знаю, що слуга Твій – це найкращий стан серця. Благослови мене жити, мислити так, ну і жити, як слуга Твій. Я вірю, що навіть проста така молитва і роздуми, вони вже будуть відкривати вам очі, де можна послужити ради Христа. Як і що можна збудувати діло Боже для слави Божої. Ось що я найперше хочу, як посіяти в наші думки, в наші серця, щоб ми роздумували і молились, щоб по правді бути слугами Христа. Друге, щоб розпізнавати, що сьогодні я можу зробити для слави Божої. Я хотів би на закінчення просто залишити вже якраз паралель того, що сьогодні говорив брат Анатолій в першій проповіді про рабів і талантів, що той, хто мав можливість послужити, мав можливість прославити Бога через слуги серця, но не використав ці можливості, він якраз вбиває себе, вбиває свої можливості, но і саме страшне, він ще буде відповідати за це. Це в якійсь мірі острашаючий момент, але це якраз показує нам, що людина вибір має і вона свобідна в своєму виборі, але якраз Євангеліє, Біблія в цілому показує, що наш вибір кудись нас веде. І от якраз слуга – це той, хто іде за Христом.
І його вибір не просто по своїй життєвій дорозі, я сам визначаю, куди рухатись, но слуга Божий – це той, хто розуміє, я сам пропаду, я сам себе так заведу, що буде просто страшно і відповідально, і дуже печально. Але якщо я буду слідувати за Христом, за Його Словом, за Його Духом, я побачу, як все більше і більше мені буде формувати серце слуги. Я все більше і більше буду пізнавати, що є служіння Богу. Тому я хотів би, щоб справді кожен з нас про це міркував і про це молився. Ми зараз, маючи оцей гарний звичай молитись за дітей, за дитяче служіння, теж зараз помолимось. Вчора було відкриття недільної школи в нашій помісної церкви, тому якраз знову помолимось, благословимо всіх діток, благословимо всіх викладачів. У нас сьогодні на час в всіх трьох селах по району «Крок вперед» відкривається теж, тому теж помолимось. І в цілому, що там, де сіється Слово Боже, серед дитячих сердець, попросимо, щоб Бог благословив, і, зокрема, всіх, хто служить серед дітей. Амінь. Давайте станемо, помолимось.